Вітаю, шановний український народе. Я хотів би сказати, що в нашій сім'ї завжди святкувалося дві дати, і двадцять п'яте грудня, і сьоме січня, тому що предки у нас були римо-католиками і завжди святкували двадцять п'ятого, але традиційно, оскільки Україна є православною країною, святкувалося і сьоме січня. Але в нашому офіційному календарі існує тільки одна дата, сьоме січня, тому що е, несправедливість, вона була, є і по сьогоднішній день лишається. І цей закон, він е, призваний цю несправедливість скасувати. Е, в основі закону дві речі основні – це глузд і традиція. Глузд нам підказує, що не може Новий рік від Різдва Христового починатися, починатися до того, як народився Христос. Тому двадцять п'яте грудня – це абсолютно логічна дата. А сьоме січня, а друге – це традиція, тому що е, ще до е, хрещення Руси всі святкували двадцять п'ятого і ще два сторіччя поспіль святкували до дванадцятого сторіччя, святкували саме, саме двадцять п'ятого. Тому мені здається, що цей закон не буде мати ніяких перепонів. Зал прийме його обов'язково. А та традиція, яку описав навіть Гоголь в своєму в, в Бульбі, що один брат православний вбиває католика за непорозуміння, ця традиція має піти в минуле назавжди. І е, першим кроком є прийняття цього закону. Дуже дякую.